Вітаю, колеги! Мене звати Охман Наталія, я мисткиня, асистент кафедри дизайну Українського державного університету імені Михайла Драгоманова, керівник гуртків «Дизайн Одіо» та «Колаж» у Київському палаці дітей та юнацтва. І сьогодні я б хотіла поговорити про дуже важливу тему – теоретичні та практичні підходи до профорієнтації між закладами позашкільної освіти та вищими навчальними закладами. Сьогодні розглянемо профорієнтацію як засіб до досягнення успішного самовизначення учнів в професійній сфері, теоретичні та практичні підходи до профорієнтації, виклики та перешкоди в профорієнтаційній роботі та взаємодії позашкільних освітніх закладів і вищих навчальних закладів. В умовах стрімких змін на ринку праці та в освітній сфері питання професійного самовизначення особливо гостро стає перед молоддю. Профорієнтація відіграє ключову роль у підготовці молодого покоління до ефективного входження в доросле життя, адаптації до умов ринку та вибору майбутньої професії. Зокрема, взаємодія закладів позашкільної освіти та вищих навчальних закладів відкриває нові можливості для реалізації профорієнтаційних програм. Згідно з даними, опублікованими Державною службою зайнятості, на початку березня дві тисячі двадцять третього року серед ста п'ятдесяти тисяч зареєстрованих безробітних одинадцять становили особи віком від двадцяти до двадцяти чотирьох років, із яких шістнадцять мали вищу освіту, будучи випускниками закладів вищої освіти. Розглянемо теоретичні підходи до профорієнтації. Профорієнтація – це такий процес допомоги людям у визначенні своїх професійних цілей, виборі кар'єрного шляху та плануванні подальшого професійного розвитку. Це процес, спрямований на те, щоб допомогти людям зрозуміти свої інтереси, здібності, цінності та можливості і, відповідно до цього, обрати оптимальний шлях у майбутньому. Профорієнтація як наукова та практична дисципліна має багатий теоретичний фундамент, який охоплює різноманітні підходи та концепції. Їх розуміння допомагає глибше усвідомити механізм професійного самовизначення та розробити ефективні стратегії профорієнтаційної роботи. І серед визначальних наукових результатів іноземних фахівців є Арімонт, Бандура, Голланд, Декен та багато-багато інших. Водночас не варто відкидати інші теоретичні концепції. Так, питанням профорієнтації молоді займались українські науковці, такі як Вітковська, Вострікова, Сахарова, Ковецький, Золонова та багато інших. В широкому розумінні система профорієнтації освіти формується з різних взаємопов'язаних елементів, що мають спільну ціль.
Професійна освіта, професійний відбір, діагностика, консультація та, звичайно, адаптація. І наведу свій до, свого досвіду, наприклад, на гуртку дизайн одягу та колаж я підходжу досить комплексно. І на перших заняттях ми знайомимось, та я дізнаюсь, що цікавить вихованця. Відповідаю на його запитання, які, можливо, стосуються майбутньої вибраної професії. Розповідаю про переваги професії, але, можливо, з'являються страхи, також відповідаю на ці запитання. Далі, враховуючи рівень вихованця, задаємо певний темп і вивчаємо необхідні матеріали. Також наприкінці семестру робимо такий невеличкий перегляд і, відповідно до цього, аналізуємо і продовжуємо роботу. Звичайно, під час занять певний відсоток вихованців відсіється, але причина зрозуміла, бо не всім підходить одна і та ж сама професія або суміжні професії. Ефективність профорієнтаційної діяльності у позашкільних закладах досягається завдяки ключовим принципам організації освітнього процесу, що сприяють формуванню готовності дітей до самовизначення в професійній сфері. Принцип активності відображає активну роль вихованців під час засвоєння знань, умінь та навичок, їх повноцінну та ефективну реалізацію на практиці. Принцип синтезу інтелектуальної і практичної праці полягає в тому, що в навчальному процесі позашкільних, позашкільний навчальний заклад гарантує трансформацію теоретичних знань, здобутих вихованцями, у внутрішні мотиви для подальшого розвитку та творчості до майбутнього шляху майбутньої професії. Практичні підходи до профорієнтації в позашкільній освіті відіграють ключову роль у розвитку здібностей і інтересів молоді, дозволяючи їм експериментувати з різними видами діяльності в реальних умовах. Такий процес сприяє більш глибокому розумінню себе, своїх переваг та можливостей у професійному світі, а також формує необхідні навички. І ці практичні підходи, вони працюють саме в поєднанні з теоретичними знаннями про профорієнтацію та допомагають молоді зробити обдумані інформовані вибори щодо майбутньої кар'єри. І розглянемо орієнтовні практичні підходи до профорієнтації у позашкільних закладах освіти. Інформаційні, тобто це можуть бути у вигляді тематичних екскурсій, відвідування днів відкритих дверей, заходи, тренінги, лекції тощо. А діагностика консультативний, тобто це може бути допомога в самопізнанні через тестування, тренінги та бесіди. Розвиваючий формує знання, уміння, навички, необхідні для опанування тієї чи іншої професії, та активізуючий, тобто відбувається шляхом використання методів гри або нестандартних питань і, можливо, якоїсь бесіди.
Також є виклики та перешкоди у профорієнтаційній роботі. І першим таким моментом можуть бути швидкі зміни на ринку праці. Тобто ринок праці постійно зазнає змін через технологічний розвиток, глобалізацію та економічні коливання, що ускладнює прогнозування попиту на певні професії в майбутньому. Велика кількість доступної інформації також може спричинити плутанину та невпевненість у виборі кар'єрного шляху. І виникають, звичайно, психологічні бар'єри, тобто страх перед помилкою, низька самооцінка і невпевненість у своїх здібностях, які дуже можуть перешкоджати ефективному професійному самовизначенню і прийняттю обґрунтованих рішень. Обмежена інформативність молоді розмаїттям галузей призводить до звуження їх професійних можливостей та розуміння власних кар'єрних уподобань. Для подолання цих викликів важливо постійно адаптувати профорієнтаційні програми та матеріали до змін у соціально-економічному контексті, впроваджувати інноваційні методики та інструменти, активно залучати до процесу зацікавлені сторони, тобто це можуть бути заклади освітні, бізнес, громадські організації та сім'ї, забезпечувати індивідуальний підхід до кожного учасника профорієнтаційного процесу. Позашкільна освіта відіграє важливу роль у профорієнтаційній діяльності, надаючи дітям та підліткам унікальні можливості для самовизначення та розвитку своїх професійних інтересів. Через гуртки та додаткові творчі заняття позашкільна освіта сприяє розширенню кругозору вихованців, допомагає їм виявити та розвинути власні здібності, а також формує необхідні навички та компетенції. Взаємодія позашкільних освітніх закладів і вищих навчальних закладів у процесі профорієнтації є ключовим елементом у формуванні майбутнього освітнього та професійного шляху молоді. Така співпраця може відбуватися за різними напрямками та мати різноманітні формати, яка, які спрямовані на підвищення рівня інформованості молоді. Перспективи розвитку профорієнтації у взаємодії між вищими навчальними закладами та позашкільними установами мають великий потенціал для покращення самовизначення молоді. Ця взаємодія може створити комплексну інтегровану систему профорієнтаційної підтримки, яка забезпечить більш гладкий перехід від позашкільної освіти до вищої та подальшого професійного розвитку.
Розглянемо напрямки розвитку взаємодії, тобто створення спільних освітніх програм, які включатимуть майстер-класи, воркшопи, квести, організовані викладачами вищих навчальних закладів. І це значно підвищить рівень знань вихованців позашкільних закладів. Це можуть бути екскурсії та відкриті заходи, залучення студентів вищих навчальних закладів як менторів, тобто організація менторських програм, в яких студенти вищих навчальних закладів виступатимуть наставниками для вихованців позашкільних закладів, ділячись власним досвідом навчання, можливо, вступу або перших кроків у професійному житті. Також це може бути співпраця у науково-дослідницькій діяльності, і це може не тільки стимулювати інтерес до науки і дослідницької роботи, але й сприяти формуванню професійних навичок і компетенцій. Також можуть входити розвиток соціальних партнерств, тобто можуть бути залучатись між вищими навчальними закладами, позашкільними закладами, бізнесом, громадськими організаціями та державними установами. Можна впроваджувати проєктне навчання, тобто залучати вихованців до реальних проєктів і задач, які вимагатимуть міждисциплінарного підходу, головне – командної роботи. І тут важливим моментом є участь саме також паралельно у різних конкурсах. Також можна включати інтерактивні методики профорієнтації, тобто використання ігрових методів, симуляцій та віртуальної реальності для створення інтерактивного та захоплюючого профорієнтаційного досвіду. І включення сучасних кар'єрних траєкторій, тобто можна акцентувати на сучасній майбутній професії, які пов'язані з цифровізацією, сталістю, екологією та інноваціями. Отже, співпраця між позашкільними закладами та вищими навчальними закладами відкриває нові можливості для реалізації комплексних профорієнтаційних програм, які допомагають молоді ефективно адаптуватися до викликів сучасного ринку праці. Ця взаємодія сприяє не лише глибшому розумінню специфіки різних професій, але й у розвитку необхідних навичок та компетенцій. Інтеграція ресурсів, знань та досвіду закладів позашкільної освіти може створити більш ефективну та адаптивну систему підтримки професійного самовизначення молоді, що є ключовим фактором у підготовці та мотивації вихованців. Щиро дякую за увагу і до зустрічі!